Хоч нестерпна спека і спала, вона може повернутися в будь-який момент, і важливо бути готовими. Тому необхідно підтримувати організм не лише прохолодою, а й тримати у нормі за допомогою електролітів. Докладніше далі. Останніми тижнями Україна б'є температурні рекорди. Спека настільки сильна, що отримати тепловий удар стало дуже просто. У таких умовах важливо не лише пити багато води, але й забезпечувати організм необхідними мінералами. І ось тут на сцену виходять електроліти. Електроліти – це мінерали, які розчиняються у воді та утворюють заряджені іони. До найпоширеніших електролітів належать натрій, калій, кальцій та магній. Вони відіграють ключову роль у багатьох процесах нашого організму, підтримують баланс води, регулюють нервову і м'язову функцію, допомагають у передачі нервових імпульсів і навіть сприяють роботі серця. Коли ми потіємо, разом з водою втрачаємо і ці важливі мінерали. Зневоднення та дисбаланс електролітів можуть призвести до м'язових судом, слабкості, запаморочення і навіть до серйозних проблем зі здоров'ям. Тому просто пити воду – це добре, але не завжди достатньо. У спекотних країнах, таких як Об'єднані Арабські Емірати, споживання розчинів електролітів є звичайною і майже обов'язковою практикою. Це допомагає людям справлятися з високими температурами та підтримувати своє здоров'я на належному рівні. Тож як повернути нашому тілу потрібні мінерали? Ось тут на допомогу приходять розчини електролітів. Ви можете купити їх у будь-якій аптеці, але також легко зробити вдома, якщо наступні продукти не протипоказані вашому організму. Рецепт простий, доступний кожному. Тож як приготувати напій у домашніх умовах? Ось наш лайфхак. З інгредієнтів нам знадобляться один літр води, краще фільтрованої, пів чайної ложки кухонної солі, пів чайної ложки харчової соди, бікарбонату натрію, дві-три столові ложки меду для енергії та смаку, сік одного лимона або апельсина, це вітамін С та додаткові електроліти. Далі потрібно змішати всі інгредієнти. Розчиніть сіль і соду у воді, додайте мед, добре перемішайте, вичавіть сік лимона або апельсина і знову перемішайте. Охолодіть і насолоджуйтесь. Цей розчин забезпечить вас необхідними електролітами та енергією, допоможе вгамувати спрагу та відновити сили у спеку. Пам'ятайте, що під час інтенсивної фізичної активності або у спекотні дні потреба у воді та електролітах зростає, тож пийте більше, але розумно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.